Комісії, я Нікітченко Сергій із групи КНТ 126. Підготував дипломну роботу за темою "Розробка програмного забезпечення веб-сайту для компонування даних, отриманих зі сторонніх ресурсів". А далі було прийнято таке рішення до реалізації: об'єкт дослідження, предмет і мета. Об'єктом дослідження являє те, що процес автоматизованого пошуку інформації та її відображення. Предметом було дослідження ознайомлення з програмними засобами та допомогою яких вирішується процес автоматизованого пошуку інформації та її відображення на сайті. Також ціллю роботи є розробка програмного забезпечення для автоматизації пошуку і забраних категорій та задля більшої економії часу і зручності. Далі було проаналізовані вже готові рішення і мою систему. Так як такі щас схожі сайти, як Hotline, є каталог, Star Wars і моя система. Як видно з таблиці, що не всі ці сайти дозволяють мені повністю зробити систему. Щас. Тому було прийнято рішення щодо реалізації цих всіх пунктів. Пошук за параметрами, потім розвиток ресурсу, тобто ж додавання нових даних, зміну інтерфейсу і так далі. Також должен бути зв'язок із системою зоряних війн. І добавлена можливість мобільної версії сайту. Далі було проаналізовані, тобто був вибраний інструмент розробки програмного забезпечення, вибрано бібліотеку React, так як вона менее складна, ніж Angular Vue, і дозволяє легше працювати з API і дозволяє, як сказати, компонувати свій код, сейчас, структурувати свій код красиво. Потім, так як в мене сайт це одностраничний сайт, у нього така структурна схема. Це верхня частина сайту, то есть хедер. Та далі блок випадкових планет, список категорій і посилання на сторонні додатки, партнерів і всім, що зв'язано з цією системою. Потім нижня сторінка сайту, там, де основна інформація про сайт. Видно, що список категорій, у нього є наслідування до блока списку елементів і блока виведення інформації.
На слайді номер 6 зображено функціональну систему, функціонування системи. Користувач відправляє компоновані дані до інтерфейсу системи. Інтерфейс системи, в свою чергу, відсилає запит до веб-сайту. І веб-сайт уже, коли аналізує ці всі дані, відсилає API-запит до вибраної бази даних, яка потрібна на даний час. І ця база даних, у свою чергу, відправляє дані JSON на веб-сайт. Потім ця інформація записується в інтерфейс системи, і компоновані дані вже відсилають, показуються пользователю, користувачу. А от на слайді номер 7 зображений макет інтерфейс стартової сторінки. Як видно з інтерфейсу, от тут зображений голова сайту, хедер, категорії, також випадковий порядок планет і тут інформація. А потім, за висновок, під час виконання кваліфікаційної роботи бакалавра було розроблено веб-сайт для відображення даних, отриманих в процесі автоматизованого пошуку інформації за вибрану категорію. І як підмету можна було щас підмітити, як що проаналізує існуючі програмні рішення, аналіз, створено систему з користувацьким методи подання інформації. Потім створена програма надає допоміжну інформацію у вигляді компонованих даних, фото та списку інформації. Відпрацювання помилок при роботі з сайтом. Щас, відпрацювання помилок сайтом являє собою те, що коли користуєтесь сайтом, у вас можуть бути пошкоджені дані. Як приклад, зараз зображена тут зірка смерті. Якщо даних не буде, тут буде відображатись планета, яка не відноситься до цієї назви. Як шлях розвитку було обрано те, що треба додати поле пошуку за всіма параметрами і всіма назвами, а потім додавання своєї бази даних для сайту для забезпечення резервної копії, якщо дані будуть пошкоджені, і так, щоб краще було користувачу. А потім впровадження нових партнерів, щоб здобути більш кількість інформації. І також додання блоку новин, щоб слідити за цією системою. Презентацію завершено. Дякую за